Мої вітання! Сьогодні наша задача написати програму, яка обчислює кількість введених слів. Зробимо це двома способами. Для тесту або для контролю якусь сталу фразу запишу в лейбл, і в entry будемо писати слова від руки, скажімо так, з клавіатури. Так, тож, створюємо новий проєкт, ми працюємо в Replit, запускаємо. Бачимо, у нас є віконечко. Звичайно, ось так мілко я вам не буду давати, тому я збільшую, ви можете не збільшувати, я роблю це просто, щоб було видно на екрані. Ну і, звичайно, якщо я зараз візьму, запущу, то у мене може просто-напросто не поміститись усе. Тому я прибираю тут Geometry, перезапускаю, і у мене все буде віконечко розтягуватися за контентом. Мене це влаштовує, то все буде видно і вам, і мені, тому ми продовжуємо. Отже, а перше, що зробимо, давайте замість цього запишемо, ну, наприклад, там лічильник слів. Нехай це наша буде ось така програма. Так, є. Далі, наступне, можна цей рядочок порожній один видалити. У нас буде той самий тестовий набір слів, да, фраза якась. І це у нас повинно бути у вигляді лейбл. Лейбл у нас уже є, тому ми його можемо взяти, просто перенести під кнопку, перезавантажимо. І бачимо, що кнопка у нас стала зверху. Кнопку, до речі, можна одразу а, якось перейменувати, як вам забажаєте, як ви забажаєте. Да? Ну, наприклад, я назву її, ну, просто обчислити. Нехай буде так. Перезавантажуємо, дивимося, що все у нас працює. Тепер стосовно нашого а, рядочка. Ось цього. А, давайте якось назвемо, щоб було нам зрозуміло, що це у нас саме текст, а, тестовий тест. Тестовий текст. Так, а, ну, так і назвемо. Тест, текст. Звичайно, і в нижній рядочок ось цей до паку також ми додаємо. Перезавантажуємо, кожного разу самі себе перевіряємо. Ну і давайте візьмемо якусь фразу, більш-менш, щоб вона і поміщалась, ну і хоча б з десяток там був слів. А я напишу наступне. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Якщо знаєте, чиї це слова, пишіть в коментарях.
Так, добре. Ось у нас є тестовий рядочок, який і ми будемо розраховувати. Перезавантажимо, дивимося, як це тепер буде виглядати. О, віконечко у нас стало більшим, ну, відповідно, за контентом. Так, тепер нам необхідно буде розрахувати. До речі, можна зробити іще тут наступне, додати а, атрибут padding. Так, нехай він буде дорівнювати десяти, буде нормально. Давайте покажу, що буде. Я додав зараз до кнопки, перезавантажую. І ви бачите, з'явився відступ. Тобто, якщо повернути назад, бачимо, що тут прямо впритул. Тому так буде краще виглядати, і ми додаємо тут паді. Можна, до речі, і до нашого тексту додати. Зайвим не буде, буде красивіше виглядати наше віконечко. Так, добре. А, до речі, тут можна і по Y. Це а, pad по Y, тобто відступ по висоті, можна додати його і по X, тоді у нас не буде притул до віконечка. Ось так. Набагато стало красивіше, у нас з'явилися якісь бордери. Да? Так, після цього давайте створимо нашу функцію, яка буде запускатися при натисненні на кнопку і буде виводити нам результат, ну, наприклад, в консоль, скільки у нас слів. Так, ставимо кому, указуємо тут command, дорівнює, а, ну, лямбда. Дуже прикольно, але ми візьмемо, да, одразу тут порахувати слова. Одразу розуміє, напевно, що тут хоче, хочемо ми зробити. Але ми напишемо one click, як я завжди собі пишу. Так, після цього нам необхідно створити функцію. Це у нас def. Далі копіюємо або прописуємо one click. Відкриваємо, закриваємо дужки, двокрапка. І а, прописуємо тут о, тепер, ні, щось не підходить нам. А, штучний інтелект підказує, але нам це не підходить. А нам необхідно буде зараз отримати від нашого тестового тексту, від, від нашого лейблу тестового, нам необхідно буде отримати дані. Причому ми їх отримуємо і розділимо а, одразу на а, слова. Яким чином можна розділити на слова? За пробілами. Тобто, якщо у нас пробіл, то це у нас завершується слово. Тобто, перше, ось, хто, О, бачимо далі пробіл. О, занесли в пам'ять, що це у нас одне слово. Далі не, знову пробіл, це у нас друге слово. І так далі. Повністю, поки не завершиться. Ну, до речі, в кінці у нас пробілу не буде, але розрахується, звичайно, як слово останнє в силі, наприклад. Створимо нову змінну тут. Так як це у нас буде розрахунок слів в тексті в лейбл, то ми, напевно, так і зробимо. Назвемо лейбл і далі укажемо, що це тут у нас слова є. Тобто ми обираємо тут слова з нашого лейблу. Так, а, ну, звичайно, це буде words. Так, слова. Далі дорівнює. Указуємо зараз. Ні, підсказочка нам не підходить. Указуємо зараз нашу змінну, тобто та, яка у нас уже є з нашим текстом. Далі, в квадратних дужках ми указуємо, що саме ми будемо тут розраховувати, що саме ми будемо брати. А брати ми будемо атрибут текст, тому ми його можемо взяти в дужки і прямо написати, що ми будемо розраховувати текст. І далі нам необхідно розбити наш текст на м, частини, відділивши їх один від одного пробілами, так як я вже казав. Ставимо крапку і указуємо тут split. Відкрили, закрили дужку. І тепер будемо виводити результат в консоль. Указуємо тут print. Далі у нас вже, бачимо, розрахунок є, але нам необхідно ще вивести повідомлення якесь. Да? Кількість слів ми можемо написати. Так, звичайно, пишемо у лапках. Кількість слів у тестовому рядку. Ну, двокрапка давайте нам пропонує, то ми поставимо двокрапку. Так, і тут ми о, ну, зіш'ємо, скажімо так, склеїмо за допомогою плюса, укажемо, що це у нас буде виводитися, ну, як ми бачимо, рядок S T R. І далі для розрахунку, для кількості ми використовуємо, використаємо функцію len. Len буде у нас розраховувати ось а, наші дані з а, label words а, таким чином, що з урахуванням уже а, розбиття на пробіли. Тобто ось скільки оцих буде розбиттів, скільки окремих слів нам і видасть результат. Указуємо тип даних S T R.
Тобто string. Далі дужку відкриваємо, указуємо тут len. Дужку відкриваємо, тобто, що ми розраховуємо? А розраховуємо ми кількість слів ось в цій змінній. Так. Спробуємо обчислити. Так, за мною видно, видно. Кількість слів у текстовому рядку десять. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Абсолютно вірно. Тобто, якщо б ми написали б тут іще, поставили б, наприклад, тут крапку, і давайте візьмемо ще, напишемо слово. Чи зміниться у нас, чи буде якийсь інший результат. Обчислити. Бачимо одинадцять слів. Тобто слово у нас додалось. Так. Прибираємо. Цікаве рішення додало, але нам воно не потрібно. Тепер додаємо текстове поле, в яке будемо вводити вручну текст і виводити його, у, ну, напевно, у вигляді меседж-бокса, щоб трішечки розбавити. Так, додаємо його, звичайно, перед кнопкою. І це у нас буде змінна, ну, назвемо його, наприклад, V, тобто будемо відплясати від world, да? V entry. Дорівнює. Указуємо тут T K обов'язково. Далі entry. Відкриваємо і закриваємо дужку. В принципі, ну, можемо. Давайте укажемо, що це у нас window, відноситься до цього віконечка. Поставимо кому і укажемо, ну, напевно, тут буде забагато п'ятдесят. Так, укажемо ширину width. Так, дорівнює. Я десь укажу сорок. Я думаю, цього буде точно достатньо. Розміщуємо за допомогою pack. Копіюємо нашу змінну. Крапка. І указуємо тут pack. Напевно, також зробимо з відступом. Тобто padding десять також ставимо. Запускаємо. Ось у нас з'явилось. До речі, давайте зробимо, напевно, і ось так. І по X також зробимо відступ. Запускаємо. О, тепер виглядає, мені подобається. Тепер як виглядає наше віконечко. Так, після цього ми будемо вводити сюди якісь дані. Нам необхідно, щоб ми отримали ці дані в нашу, в нашу функцію. Для цього використовуємо вже знайомий нам а, метод get. Укажемо, ну, наприклад, нехай це буде input text, введений текст.
Дорівнює. Так, ну і, звичайно, це буде наша v entry крапка get. Відкриваємо, закриваємо дужки обов'язково. Так, після цього нам необхідно розбити так само, як ми розбивали ось тут слова на пробіли. Ну, ось ви бачите, вже у нас є о, підсказочка. Ну, давайте так і назвемо. Не будемо нічого змінювати. Так, це у мене буде words дорівнює. Далі ми можемо, в принципі, взяти, скопіювати нашу нову змінну. Так, і додати сюди просто метод split. Так, тепер у нас будуть всі слова, які ми вводимо з клавіатури, вони будуть розбиті у нас по а, пробілам. Що нам необхідно зробити? Просто вивести це а, ну, за допомогою, наприклад, MessageBox. Так як ми будемо працювати з MessageBox, щоб одразу, щоб у нас не було ніяких, да, ніяких е, проблем, щоб все виводилось нормально, ми запишемо, під'єднаємо сюди а, саме цю функцію. From, так, Tkinter, import, і указуємо тут MessageBox. Ось тепер ми приєднали і можемо вже створювати тут змінну для результату нашого і виводити його на екран. Ну, так як я сказав результат, давайте так і його і назвемо. Так. Ну, нехай це буде res, результат, да, там. А, нехай буде res-mes. А, результат і повідомлення. Виведемо результат, це у нас буде, звичайно, кількість слів. В лапках записуємо двокрапка, пробіл і лапки закриваємо. Так, після цього склеюємо, ставимо плюсик, указуємо S T R, відкриваємо дужки. Тут указуємо підрахунок, це буде len. І що ми будемо рахувати? Звичайно, нашу змінну words, яку вже розбили минулою командою на слова. Після цього це повідомлення виведемо у віконечко. Указуємо тут message box. Ну, ось у нас є вже підсказочка. Так і пишемо. Так, message box.
Крапка. Show info. Укажемо результат і виведемо нашу змінну. Кома. І копіюємо нашу змінну. Перевіряємо, чи все ми правильно зробили. Так, ну давайте тут щось запишемо. Два слова для прикладу. Натискаємо обчислити, кількість слів два. Ок, і бачимо, наш тестовий також працює. Давайте зробимо ще раз. Як справи. Обчислити. Чотири слова. Дивимось. Так, дійсно, у нас чотири слова, не зважаючи на знаки. Ось, в принципі, і все. Ну, також тести є. А, ось така програмка не дуже складна. Тут всього, як ви бачите, двадцять три рядочки разом з пробілами, але а, досить корисна. Інколи нам дійсно необхідно буде робити такі задачі, щоб розрахувати, скільки там слів. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей!